Не принижуй свою цінність заради когось або чогось. Не підлаштовуйся і не нехтуй своїми цікавинками перед кимось. Якщо тобі щось не подобається, ти висловлюєш те, що тобі не подобається. Те, що ти незручна, це твоя унікальність. Загальний адаптаційний синдром, запропонований Гансом Сельє, здається, в кінці шістдесятих років, на даному етапі не актуальний. Те, що батьки сформували травми, те, що попередній знецінював, те, що в школі булили, це все формує комплекс зручності. Не потрібно бути зручною. Зверни увагу на свої плюси. Візьми аркуш паперу і напиши, в чому ти унікальна. Не подобається автомобіль? Я унікальна. Не подобається телефон? Я унікальна. Не хочу робити це? Я унікальна. Хочеш бути щасливою? Посібник щасливої жінки для тебе. Пиши «хочу» в коментарях і отримай.